Дорогі колеги, я із задоволенням вітаю всіх нас з нашим професійним святом. Я дуже щаслива, що обрала саме цю професію, що знаходжуся в цьому прекрасному будівельному ком'юніті, де знаходяться професійні, розвинуті, зрілі, цікаві люди, тому що ми один одного збагачуємо як професійно, так і особисто. Я із задоволенням згадую ще перших своїх наставників в університеті, всіх викладачів, завдяки яким я знайшла дорогу в цю галузь, всім колегам, всім замовникам, всім колегам-проєктантам, підрядникам, експертам, всім, з ким я спілкуюся. І я зичу вам також щастя, щоб робота приносила радість, також щоб вона, звісно, мала фінансовий результат, і щоб наша робота приносила користь нашій Україні. І ми все-таки дочекалися того часу, коли будемо її відбудовувати, коли максимально застосуємо наші ресурси, наші таланти, наші можливості для того, щоб знову зробити нашу Україну квітучою, прекрасною і гарною.